Виснаженою, брудною і переляканою знайшли правоохоронці в одній із квартир Дніпродзержинська дворічну дівчинку. Вона важила лише 8 кілограмів, це значно менше за норму. Дитина була в такому стані, що довелося негайно викликати бригаду швидкої. Батьки дівчинки були там таки, але настільки п'яні, що не могли навіть поставити підпис в документах. Обстеживши дитину, медики дійшли висновку, що її систематично не догодовували, а востаннє дитина їла щонайменше 4 дні тому.
Це Тетянка. За місяць їй виповниться 2 рочки. Але нічого з того, що роблять її однолітки, вона не вміє. Навіть не вимовляє звуків.
2 года дети хотя бы отдельные слова говорят, да, уже не говоря о двигательной сфере, они бегают, они прыгают, они много чего умеют, они практически полностью себя обслуживают, самостоятельно там кушают, пьют из чашки и так далее. Это ребенок, который даже сидит с трудом без поддержки.
У лікарню дівчинку привезла швидка. Медики розповідають, вона була без памперса у колготах, які не змінювали кілька днів, і ледь притомна від голоду. Але погодувати її вдалося тільки манною кашею з соски. З ложки вона не їсть, продуктів, окрім манки, не знає.
Даже если смесь предлагаешь ей, допустим, малыш, она нет, она манную кашу. Но уже она ест суп.
Медики кажуть, тяжких вроджених вад дитина не має. Значне відставання у розвитку виключно батьківська провина.
Почти каждый вечер пьяные. То под ручку, то она без тапочек идет, или сосед помогает до квартиры.
Так про Тетянчину родину розповідають сусіди. Кажуть, сім'я з'явилася тут рік тому, але що там є дитина, дізналися не одразу. Коли ж побачили бліду, майже нерухому дівчинку у візочку, який котила п'яна матір, звернулися у службу у справах дітей. Але ні соцпрацівників, ні медиків батьки в квартиру не пустили. Забрати дитину вдалося тільки з міліцією.
Ребенок был грязный, грязная одежда, ребенок был голодный, холодный. То есть, и плюс сам внешний вид ребенка говорил о том, что надо вызывать туда карету скорой помощи.
Наступного тижня медики обіцяють дати висновки обстеження дівчинки, які будуть підставою для відкриття кримінального провадження за статтею про злісне невиконання батьківських обов'язків. Для 33-річної матері Тетянки воно буде вже третім. 8 років тому вона занапастила свого первістка.
Разожгла печь и ушла пьянствовать, бросив самого ребенка дома. В результате ребенок отравился угарным газом и умер. Ей дали 2 года лишения свободы.
За рік після ув'язнення, так само у стані крайнього виснаження, в неї забрали до притулку друге немовля. Тепер, кажуть правоохоронці, на жінку чекає ще одне ув'язнення і позбавлення батьківських прав. Тетянка ж у лікарні потрохи набирає вагу. В неї з'являються сили, щоб підводитися на ніжки. Лікарі кажуть, незабаром почнуть вчити її ходити. Тут дівчинка вперше посміхнулася і, скучивши за ласкою, горнеться до кожного, хто підходить до її ліжечка.
Танюш, привет. Ты улыбалась?
Олена Усенко, Сергій Файзулін, Дніпропетровщина, ТСН, 1+1.